У школі перших-третіх ступенів села Камінь Романівської громади навчається вісімдесят сім учнів. У закладі працює система відеоспостереження для безпеки учнів, кабінети обладнані мультимедійними дошками та телевізорами, розповідає заступник директора Сергій Будков.
Класи для всіх дітей світлі, просторі. Стратегія громади, яка мала була розвиватися до дві тисячі двадцять сьомого року, значить, почалася із того, із закриття шкіл. Нашу школу Кам'янську вирішили залишити тільки перший, четвертий клас. Я як фізик, математик не бачу в цьому логіки.
Інформація про те, що у Кам'янській школі навчатимуться учні перших-четвертих класів, спричинила акцію протесту та перекриття дороги, каже учасниця заходу Світлана Василюк.
От в мене п'ятеро діток. Четвертий клас в мене ходить старший хлопчик, хлопчик в третій клас, дівчинка в другий клас. Цього року йде ще один хлопчик в перший клас. Будь повинні мені їхати в друге село, в Врублівку, якщо у нас гарна школа, вчителі.
У мене троє дітей. Самий меншенький вже йде в перший клас. Середньої дитини вада серця. Як я її відпущу на інше село? Моя дитина о п'ятій годині вечора повернеться додому. Я буду переживати. Вона по-любому буде ждати старшого брата, тому що уроки старших закінчуються пізніше набагато. Вони обіцяють автобусів. У мене дитина укачується в автобусах, вона не буде їздити.
За словами жительки села Камінь Марії Леонідівни, те, що дітей возитимуть на навчання до іншого села, це незручності для батьків та дітей.
У мене дитина закінчує десятий клас, один рік кудись її в якусь другу школу, і вона буде вставати не в вісім, як вона в мене встає вдома, а вона буде вставати в шість.
Учнів п'ятих-одинадцятих класів на навчання возитимуть до Врублівської школи, що майже за десять кілометрів від села Камінь, каже учасник заходу Євгеній Сиротенко.
Такою самою по величині школою, де дітей ще навіть менше, але зробити її там. Це такі закулісні інтриги.
Питання оптимізації школи порушувались за часів, коли ще існував Романівський район, говорить начальниця відділу освіти Романівської селищної ради Оксана Гаврилова.
Саме на нашу громаду дають на один клас, в якому має нарахуватися сімнадцять-вісімнадцять учнів. Середня от саме по цій школі наповнюваність класу сім учнів. Поки що це обговорюється, яка це буде ступінь. Перша, друга, ми будемо радитися, коли будуть ці питання обговорюватись, як найширше вивчатися. Є проекти рішення, ми про це говорили не один раз, і Кам'янська школа знає про це.
Ми будемо йти до кінця, поки ми не збережемо те, що ми маємо.
Обов'язково.
Ми не дамо валити нічого, люди добрі. До останнього патрона б'ємося, кажу чесно.
Чекаємо, добре. Добре. Одноосібно приймати будь-які рішення е, ніколи не збираюся. Для цього є спеціалісти, для цього є в першу чергу громада. І, ну, і ясно, що якщо буде можливість така, ясно, що ми повинні зберегти І школу, і, як кажуть, як і село, треба зберегти.
Рішення ухвалює е, місцева рада, тобто депутатський корпус місцевої ради. Важливо, щоб ми в центр ставили не інтереси там вчителя, директора, не щоб мати казала, от я хочу, щоб в мене була ця школа, а інтереси дітей і їхню можливість для розвитку і самореалізації в дорослому житті.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.